На початку стислої урочистої церемонії відкриття будівництва у, м'яко кажучи, доволі прохолодний день, велику купу присутніх, яку у переважній своїй більшості складали студенти і школярі, організатори заходу розважали піснями, танцями і різноманітними конкурсами, переможці яких отримували солодкі призи. Натомість один з винуватців зведення і батьків майбутньої новобудови, колишній багаторічний мер Дніпропетровська, а нині народний депутат України Іван Куліченко, перед тим, як піднятися на трибуну для почесних гостей, встиг практично на ходу поділитися, що вже вдалося зробити у цьому напрямку.
3 миллиона при поддержке Андрея Васильевича Павелко, президента Федерации футбола Украины, выделил государственный бюджет. Ну, я как депутат по этому округу, их, так сказать, помогаем осваивать и занимаемся. 2 миллиона 850 тысяч выделил город. Поэтому это совместный проект, и как многие совместные проекты сегодня идут по строительству спортивных площадок, поэтому, думаю, это как раз и хороший пример, как государство местным бюджетом или силами местных властей и государство развивают спорт, или точнее материальную базу спорта в Украине и в нашем родном городе.
За мить вітаючи присутніх з імпровізованої трибуни, про подібне Іван Іванович говорив і звертаючись до зібрання. Натомість заступник міського голови Михайло Лисенко зробив наголос на тому, що спортивний комплекс з пляжних видів спорту стане продовженням подальшої розбудови молодіжного парку культури і дозвілля та прилеглої до нього території.
Всем большое спасибо. Ожидаем быстрого завершения строительных работ. С Иваном Ивановичем будем заниматься его курированием. Уверены, что все у нас получится. Это не первый, не последний район, это не первый, не последний объект, который мы планируем завершить на территории Новокайдацкого района. Всем большое спасибо.
Заступник голови облдержадміністрації і депутат міськради Каміль Примаков у своєму слові щиро подякував Івана Куліченка за його величезний внесок у розбудову загалом усієї інфраструктури Дніпра, складовою частиною якої став і нинішній спортивний комплекс з пляжних видів спорту, першу зведену вежу якого Іван Іванович разом з іншими почесними гостями зафіксували до її підвалин, після чого, відклавши у бік гайковий ключ, один з тимчасових монтажників, віце-президент Асоціації пляжного футболу України Андрій Кунцевич, відверто зізнався, що щиро і радісно переймається тим, що відбувається.
Это честь для меня и для Ассоциации пляжного футбола Украины открывать такое спортсооружение, которое действительно будет первым в Украине стационарным стадионом. На такой стадион будет не стыдно пригласить международные команды и провести какой-то международный турнир. Я думаю, что Днепр это заслужил, так как у вас есть замечательная команда «Выбор», которая уже является бронзовым призером клубных соревнований по пляжному футболу.
Потім Іван Куліченко разом з головою міської федерації футболу Віктором Андрухівим та воротарем команди з пляжного футболу «Вибір» Євгеном Андрусенком вручили м'ячі з автографами її гравців учням шкіл Новокодацького району.
Очень приятно, что о таком виде спорта, как пляжный футбол, в нашем городе беспокоятся.
Мне бы уже хотелось поскорее бы выйти на эту площадку, начинать тренироваться, работать, становиться мастерами спорта, завоевывать кубки для нашего города.
На закінчення урочистостей мав місце виступ вихованців школи футбольного фристайлу, паралельно якому представник генерального проектувальника споруди Денис Мажура розповів нам про те, що комплекс матиме футбольне поле розмірами 35 на 28 метрів з трибунами на 550 місць. Газон, звісно, замінить шар спеціального піску, який буде покладено на тверду основу. На другому етапі планується придбання відповідного покриття, яким при потребі буде застилатися майданчик, щоб була змога проводити на ньому змагання з інших видів спорту – баскетболу, стритболу, волейболу, художньої гімнастики і різного виду єдиноборств. Звісно, арена буде нараховувати і весь необхідний перелік інфраструктури – роздягальні, душові, туалети і багато чого іншого, як того вимагає ФІФА. Виконання їх було обов'язковою умовою підписання проекту і наступного будівництва.
Выдержать все требования FIFA, потому что проект был разработан в соответствии с нормативной документацией Украины и плюс выдержаны жесткие требования именно FIFA, которые по установке щитов, мониторов, обзоров, направления стадионов, вот это все учитывается.